Всім привіт! І сьогодні новий випуск від нас. І ми сьогодні з вами подивимося на гру, яка називається Супер Фермер від фірми Грана. Що у нас є всередині коробки? У нас є ось такі правила на польській мові, але в інтернеті можна знайти і правила на українській мові. У нас є ось 4 таких планшети, на яких ми будемо з вами збирати нашу ферму, адже переможе той фермер, який назбирає тваринок кожного виду. У нас є з вами ось таких два кубики. У нас є, скільки, Вовчик? 120, так? 120 різноманітних тваринок. Це в нас і свинки, і овечки, і коники, і коровки, і, звісно ж, зайці. І у нас є ось такі чудові дві великі собачки, які нас будуть захищати від вовка. І у нас з вами є чотири маленькі собачки, які нас зможуть захистити від лисички. Тепер давайте дивитися ближче до гри, розбиратися з правилами і зіграємо її один раз. Ми з Вовчиком взяли два поля і два кубики. З цього починається гра. На кубиках є у нас малюночки зайчиків, коней, кролик, зайчиків, <laughs> так, овечок, лисички, вовки і так далі. Давайте розбиратися, як його правильно кинути.
Я хочу розказувати.
Добре, так.
Це от вовк. Дивіться, якщо у вас нема захисту.
Давай почнемо спочатку, як взагалі зібрати тваринок. Спершу нам потрібно кинути кубики і що?
Давай. І ще, щоб як. Ну, зайчику треба два кубика викинути.
Має випасти одразу, бачите, на двох кубиків зайчики, один і другий. І тоді лише ми можемо взяти одного зайчика і покласти його на поле. Так?
Так.
Далі ми що робимо?
Знову.
Зачекай, давай ще раз покажемо. Так, потім ми знову кидаємо. І аж поки не випаде знову два зайчика, тоді можна додати наступного зайчика. Ще є можлива ситуація, коли випаде, наприклад, дві овечки. Тоді ви одразу можете взяти овечку.
Ну, але овечка трошки інша.
Так, а тепер дивіться, коли у нас вже є на полі два зайчика і одна овечка, нам тепер достатньо викинути на кубиках одного зайчика і одну овечку для того, щоб взяти одного зайчика і ще одну овечку. Дивіться, що стосується зайців. Якщо, наприклад, ви вже назбирали дві стопочки, так, по два зайчика. Це означає, що в наступний хід, коли у вас випадає один зайчик, ви зможете взяти один, два, два зайці. І поставити їх так само купочкою, і це буде означати, що коли буде наступного разу у вас знову зайчик, у вас уже буде їх три. Так? Так.
Угу.
Тепер дивіться, як же ж ми будемо розширювати нашу ферму. Є такі правила, що одна овечка – це 6 зайців. Тобто, наприклад, я назбирала 6 зайців, і я кажу, я хочу...
Ні, давай я.
Да. Угу.
Я хочу овечку.
Можу обміняти. Тобто Вовчик бере 6 своїх зайчиків і міняє її на одну овечку. Так, достав її, поклав. До речі, овечки так само. Ми потім з вами будемо складати кубками. І якщо овечок буде, наприклад, на полі 2 кубки, і у вас випадає...
Ось там зайчик.
Так, зайчик. І у вас знову випадає овечка, То ви вже зможете взяти собі дві овечки. Що таке одна свинка, Вова? Як її можна отримати?
Одна свинка — це дві овечки.
Так, а корова?
А корова — це три свинки.
Це три свинки. А кінь?
Але ми ще про невелику.
Зараз, зараз, да. А кінь?
А кінь — це дві корови.
Це дві корови. Але у нас ще є захист. Захист. Давай поговоримо про захист. Маленький собачка – це одна овечка.
Угу.
Від чого нас він захищає?
Від лисиці.
Від лисиці. А лисиця у нас що їсть?
Їсть зайців.
Всіх зайців. Тобто, коли прибігає лисиця, ось така риженька, руденька, вона з'їдає всіх зайців на полі, а собачка її може злякати, захистити. Але тоді ви собачку втрачаєте, її потрібно буде знову обмінювати. Так, якщо у нас ми взяли захистом велику собачку, це у нас одна корова, да? Від чого вона нас захищає?
Захищає від вовка.
Від вовка. Бачите, на синьому кубику у нас є вовк. Він з'їдає кого?
Кого? Ну, всіх, крім коня.
Всіх, крім коня і крім маленького собачки. Так, отже, оце основні правила. Ми зараз з вами будемо пробувати грати, але єдине, для швидшого розвитку подій ми з Вовчиком закріпимо собі по одному зайчику. Це в правилах дозволяється. Тобто у нас буде один зайчик, який буде завжди на полі. І якщо раптом лисичка прийшла, цей один зайчик буде встигати завжди від неї сховатися. Все, розпочинаємо гру. Хто буде найкращим фермером, дізнаємося в кінці гри. Хід розпочинає Вовчик. У нас є по одному зайчику і наших два поля. Давай. Так, о, у Вовчика одразу випало два зайчика.
Вуху.
Так, отже, він отримує ще одного зайчика. Поки тут не буде двох, він не може отримати наступного, тому що йому ще потрібно ось таку стопочку зробити із зайчиків. Так, тепер моя черга. І у мене також пощастило. Є. Вовчик кидає. О, це пощастило, овечка.
Ув. І овечка вже тепер мені не треба її.
Так, а овечки вже не потрібно буде йому збирати, щоб отримати наступну. Тільки йому потрібно буде збирати, якщо він буде хотіти отримати дві за раз. Але це ми з вами покажемо, все побачимо. Так, наступний хід мій. До речі, якщо ми хочемо обмінювати на щось, це треба робити перед тим, як кидаєш кубики. О, Вовка, глянь, мені теж повезло. Овечка, овечка. Є. Давай, тепер твоя черга. Овечка і зайчик. І так, дивіться, у Вовчика є купка зайчиків. Це йому дає одного зайчика. В нього є вже одна овечка, це дає йому ще одну овечку.
Несеш. Ой, бери.
Так, тепер я. О, лисичка! І от дивіться, що ми з вами домовлялися. Лисичка приходить, вона з'їдає усіх зайців. Але ми на початку гри з вами домовилися, що один заєць встигає утікти, і він у мене залишається. Вовчик, твій хід.
Зараз.
Давай.
Зайчик і свинка. У Вовчика є одна купка лише зайчиків, тому він отримує поки одного зайчика, але наступний хід, дивіться, вже є дві купки по два зайчика, він отримає цілих два зайчика. Свинки в нього немає, хід переходить до мене. В мене випав зайчик і свинка. Свинки в мене немає, я не можу нічого взяти. Зайчик в мене один, і я його досі ще теж не можу взяти, тому що в нього окремі правила від інших тварин. Тому хід я передаю Вовчику. Овечка і зайчик. Скільки зайчиків, Вовчику, тобі?
Дві, два.
Два, бо є дві купки. Тримай, будь ласка, два зайчика. І овечка поки що одна. Так. Тепер я.
Я наступний хід дещо зроблю.
Кінь і зайчик. Досі я не можу нічого взяти. Так.
Я тоді міняю дві овечки на одну свинку.
Овечки. Так, дві овечки на одну свинку. Перед ходом він це зробив, я можу кидати. Так.
Ой, зараз.
Давай. Зайчик і свинка. Молодець. Скільки зайців в тебе? Скільки купок?
Три.
Три. Один, два, три. Ой.
Ой.
<laughs> Дивіться, два кладемо сюди, один кладемо безпарний. І свинка ще одна приходить до Вовчика. Ну, сподіваюсь, в мене якийсь заяць зараз випаде. Та що це таке? Овечка і свинка. Так, одну овечку я нарешті беру, а свинку зараз ми піднімемо. Все, ми вже з Вовчиком поставили коробочку, будемо сюди кидати. Вовкін хід. Ти будеш щось міняти чи будеш кидати?
Буду кидати.
Ну, давай. Так, у Вовчика випала овечка одна і зайчики. Розбираємося. Овечку легенько даю йому. І зайчиків скільки має бути? Дивіться, 1, 2, 3, 4, п'ятий ще безпарний. Тому тільки 4 зайчики. 1, 2, 3, 4. Вовка розкладає тут один. І можна ось тут собі збоку класти. Так, наступний хід мій. Я бачу, що я так не переможу, тому я одну овечку можу поміняти навпаки, в іншу сторону, поміняти на 6 зайців, щоб якщо вони випадуть, я могла принести собі користь. Так, один зайчик, 2, 3, 4, 5 і 6. Все, я кидаю. У мене випадає корова і кінь, тобто нічого я не отримую в цей хід. Вовчику, ти щось будеш міняти?
Ні.
Ні, добре. Зайці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Один без пари. Так, 6 зайців. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тримай, розкладай, будь ласка. Я кидаю. У мене овечка і зайчик. Ура! Значить, я отримую 3 зайчика і одну овечку. 3 зайчика. 1, 2, Три. О, в мене вже виходить стільки купок. Наступний хід Вовчика. Будеш щось міняти?
Ну, давай поміняю на ось так. А може ще потім поміняю.
Добре.
Це одна овечка.
Одна овечка. Взяв 6 зайців, отримав одну овечку. Що далі?
Зараз овечку отримав. Далі так. Ще міняю.
Давай, кого?
Зайчиків.
Давай. Так, 6 зайчиків і ще отримаєш одну овечку.
Ага.
Так.
Все.
Чекай, ти мені дав 5 зайчиків. Ще одного треба.
Ще.
Так. Є. Овечки розклади. Тепер ще давай під цей.
Ага, зараз я тепер ще
Да, розклади зайчиків правильно.
все заміню.
Так, так. Овечки. Дві овечки — це одна свинка. Тримай, будь ласка. Так, ще що?
Ну, свинка. Раз, одна свинка це. Ні.
Одна свинка — це дві овечки, а три свинки — це корова.
Давай три свинки на корову.
Ну, давай, так, три свинки на корову. Є. Захист, можливо, тобі треба?
Ні, не треба.
Не треба.
Бо так я точно.
Добре. Що ще? Все?
Угу.
Ось так?
Ага.
Давай. Овечка, овечка. Це одна овечка. Є. Тримай, будь ласка. Я теж поки без захисту побуду. Дивимося. Зайчик, зайчик. У мене їх є 6 пар, тому я отримую 6 зайців. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це в мене додаткових ще 3 кубки. Добре. Вовка, твій хід, будь ласка. Кидай. Щось будеш міняти?
Мені здається, що треба поміняти дві.
На одну свинку, так? Ось так.
Так.
Давай. Є. Кидай. О, супер! Корова і зайчик. Даю тобі одну корову. І зайців 1, 2, 3. 3 кубки зайців, значить 1, 2, 3. На наступний хід можеш міняти, бо зараз ще ні. Я теж поміняю. Я міняю 6 зайців на одну овечку, 2 овечки міняю на одну свинку і пробую кидати. Так. У мене випав зайчик і овечка. Так, значить 4 зайчики. Ой, не 4 зайчики, а 5 зайчиків і одна овечка у мене буде. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Вовчику, що будеш робити?
Я міняю.
І дивіться, до речі, Вовка зараз поміняє дві коровки на одного коня, і навіть якщо до нього зайде вовк, кінь у нього закріплений. Він не може з'їсти коника, правда? Ще щось будеш міняти?
Ага, та ще й зайці.
Угу.
Ну, я поки що виграти ще.
Ще поки так, ще не виходить виграти, але ти вже близенько до того. Давай, кидаємо.
Заєць і корова. На жаль, корови в тебе вже немає, але зайців у тебе є 5 купочок, значить ми можемо розвести.
Стоп, 1, 2, 3, 4, 5, ага.
Так, отже, ось тобі дивися, 4 і один безпарний. 5. Так, що я буду робити? Я, напевно, що... Поки хай буде так, так. Спробуємо так. Вовк! І все. І вовк у нас з'їдає усіх, окрім маленького собачки і коня.
І зайчик.
Тому я знову втрачаю все, що я встигла.
Але ти ще одного зайчика залиш.
Але одного зайчика, так, ми домовлялися залишати, щоб він втік. Так, у всіх правилах у нас трішечки різняться саме цей момент. Ми з Вовкою граємо в тих, в яких вовк з'їдає всіх тварин, окрім маленького собачки і коня. А є ще правила, коли він навпаки з'їдає всіх, окрім коня і зайців. Але ми з Вовчиком вже звикші грати до того варіанту, коли він залишає маленького собачку. Тому я залишаю лише одного кролика, і хід переходить до Вовчика. Будеш щось міняти, кидати, що робиш?
Я можу, може, я зараз переможу. Ось так, так, так і так.
Ну, давай. Так, 6 зайчиків, одна овечка є. Це я тобі вже дала. Що тепер?
Знов плов.
Ну, давай. Так.
Овеч.
Угу.
Міняю
Так, чекай, в тебе тут один цей, один сюди.
дві овечки на свинку.
Так. Дві овечки на свинку. Ось так. Ну, давай, пробуй, кидай. Зайчик, зайчик. Одна групка зайчиків, один зайчик. Тримай. Так, у мене там одна овечка. А що у нас тут? А тут кінь. Нічого не отримую.
Вообще, якщо одна овечка не.
Так, будь ласка.
Навіть якщо один зайчик був.
Угу. Зайчик, зайчик. Це, Вовчик, тобі два зайці. Тримай, будь ласка. Зайчик, лисичка. Один зайчик в мене тікає, залишається. Вовка буде щось міняти, може якийсь захист прикупити, чи хай буде так, як є.
Та хай буде.
Добре. О, свинка і овечка. Наступний хід треба спробувати перемогти вовка. Тримай. Так. І у мене нарешті випали зайчики. Зайчики я кладу. Так, що? Давай, Вовка, пробувати міняти.
А як я?
Може, ти вже зможеш перемогти. Три свинки. Це корова. Є. Ага, трошечки не вистачить, да? Ну давай тоді один раз кинеш, і вже на наступний хід в тебе вже буде перемога.
Або ні.
Так, подивимося.
Корова і овечка. Оце то да. Отримаєш і корову, і овечку. Так, все, я кидаю. У мене зайчик-зайчик, я отримую одного зайчика. І так, Вовчик, що робиш? Дві овечки замінюєш на
Свинку.
свинку і оголошуємо Вовчика суперфермером, адже йому вдалося зібрати всіх тваринок на фермі. І зайців розвести, і овечок, і свинок, і корів, і коника. Ось така сьогодні була у нас гра, їх є декілька версій, трішечки відрізняються правила. Ми обираємо з Вовчиком зазвичай ось такі правила, як сьогодні вам показали. Дуже класна гра, швидко грається. Обов'язково дивіться всі наші наступні огляди, підписуйтеся, ставте нам лайки, коментуйте, це все дуже нам цінно і до нових зустрічей.